Розпочинаємо. Розкажи мені, що ти хочеш нам показати.
Кото-Шмяк. Це такі карти.
Це українська гра. Ми замовляли з України. Юлія грала в неї у друзів, їй дуже сподобалося, і вона вирішила собі таку саму замовити.
Від компанії Crazy Coco. І скільки у нас буде карт, і хто перший розпочинає?
Ну, тобі, звісно, це легше робити, бо ти знаєш цю гру, а я в неї граю другий раз, і я так і не зрозуміла суть цієї гри. Я не встигаю читати завдання, які написані на карті, і дуже часто забуваю, що там написано.
Я знаю, що ти не любиш читати правила. Будемо по 7 карт.
Дуже гарні карти. Покажи, будь ласка, їх. Покажи, які там є завдання, що це позначає. Розкажи, що позначає ця карта, наприклад. Бо я не розумію.
Це нолік.
І що?
Його можна класти або на синю карту, або на нолік.
Так, а з іншими завданнями мені розкажи. Там були карти з завдання, окрім цифр.
Щось їх нема. Мімік.
Наприклад, Мімікрін. Замініть поточний колір гри на будь-який з інших. Окей. А що там ще було? Там десь мовчати, наприклад, або
Тут треба мовчати один раунд є карти, на них все написано. Або є ось така карта гав.
що обозначає вона? Напрям гри змінюється на протилежний. Тобто ходив один і передає іншому гравцю, так?
Да, один раз, коли ми в неї грали, ми грали півчаса, тому що ми ніяк не могли знайти зелену карту, і ми два рази отак перекладали карти.
Ну, добре, ти мені будеш підказувати, я вже знаю, що я тут програла. <laughs> Але ми покажемо нашим глядачам, давай.
Давай, по 7 карт. 1, 2, 3, 4, 5.
По 7 карт це обов'язково 7 карт, не більше, не менше?
Не більше. Воно 6.
Добре.
4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Пересчитай свої карти. Наша колона розпочинається з верхньої карти, якщо це не завдання.
<laughs> Значить, у нас було поки що завдання, так? І ти замінила його. І це у нас перша карта.
Одиничка. Або кладемо жовту, або кладемо одиничку.
Так.
Я розпочинаю першу.
Покажи свої карти глядачам. Я покажу зараз свої, розправлю.
Де мої карти?
Оце мої карточки. Мені дуже повезло. Юля зараз не підглядає. Ні-ні-ні, вона не підглядає. Ну і ми зараз будемо починати. У нас який колір?
Одиничка. Якщо у вас є багато одиничок, викладайте всі одинички, якщо вони одинакової цифри. У мене є дві одинички, синя і червона.
Або тим самим кольором щось покласти, да, жовтим?
Да.
Так, я повинна покласти або синім кольором будь-яку, да?
Ні.
О, ні, тільки червоним.
Тільки червоним або одинички. Якщо в тебе є багато одиничок, клади всі.
Ага. Ну, ви розумієте, да? Мої карти. Угу. Ну, ви пам'ятаєте про оці і розумієте, що я зараз покладу. Ось так. <laughs> Ти догадуєшся, а я про це забула. А, я програла! І ви дивитеся, що тут я порушник і тягну дві карти. <laughs> Один, два. Сама поклала, сама програла. Ну, це капець. Що мені попало? Так нечесно! <laughs> Ну я.
Догадайся, якщо воно червоного кольору, то це може бути рука.
О, звірин! Усі гравці кладуть долоню на гральну колоду. Останній бере дві карти. Ну, це не чесно. Во-первых, я не знаю всі карти. По-друге, ти її тримала, ти мала, ти знала про неї. А я ще маю телефон в руках. Так нечесно. Це дискримінація. Перша, друга. Ой. І ось такі в мене карточки.
Ти ходиш.
Я ходжу яким кольором?
Червоним.
Ах, так, да? Ну, добре. Слава Богу, з червоним в мене усе в порядку. Друзі.
Ну, не чесно! Ти забрала всі звірінки. Це вже було два кола. Це було два кола. <laughs> Я одне коло не пройшла. Ти знаєш, що мені чотири? Там написано тільки дві.
Да, і в нас не було два кола.
Ось такі карти я маю.
У мене остається дві карти. І я вам можу їх показати. І отакі у мене карти тут. Ти кладеш.
Я кладу червоний, да, колір? Добренько. Ну, інших варіантів в мене немає.
Можна балакати.
О, слава Богу, <laughs> як я цього ждала. Так, в мене що тут є? Ну, ви розумієте, який я гравець, да? Я дуже спецгравець. Я можу кинути або зеленим кольором, або ось таку одиничку. Але я що зроблю? Я зроблю ось цю.
Якщо в тебе є багато одиничок, кидай всі одинички.
Я підкидаю тобі карту ось таку, де написано: підкинь гравцю дві своїх любих карти. І що мені?
То я можу? Чи можеш мені давати? Можеш мені давати.
І я тобі віддам якісь...
А для чого ти мені всі свої карти показуєш?
Я тобі не показую. Не підглядай. Мені просто важко і тримати, і грати. Так, я тобі самі такі не потрібні якісь віддам. Я тобі віддаю ось таку нолика.
Спасибо.
І віддаю
Ну давай вже быстріше.
Ще ось таку.
Спасибо. Тепер я тобі даю ось такі дві карти.
<laughs> Вони до мене вернулися знову, так нечесно. І що це, хто зараз ходить?
Ти.
Я? Зелененьку. Я тобі п'ятерочку і ще раз п'ятерочку. І тобі потрібно або п'ять, або синю карту.
5.
Це шість! Ти брехушка!
Я кладу на зелений.
Що це таке?
Мімікрін. Міняє колір гри.
На який?
На зелений.
Так нечесно!
На зелений.
Ти піддивлюєшся в мої карти.
Ні, бо в мене зелений.
Ну, неправда. У мене немає нічого.
Як я? Як я?
Я просто тобі показую свою купку карт, і ти граєш так, да? Кажеш, на зелений міняю.
Хтось програє.
У мене немає кольору. Шість.
Котошмяк.
Шмяк. <laughs> Кото-кото.
Якщо в тебе остається одна карта, ти должна сказати котошмяк.
Є в мене така.
Я можу класти? Надіюсь, це шестерка. Це шестерка.
Це шестерка, це шестерка, да?
Бо це дев'ятка.
І я повинна оранжеву якусь покласти, да?
Угу.
На тобі. Наступний гравець бере три карти. Ха-ха-ха. Не кота шмяк.
Давай. Клади карти. Оранжеві, давай!
Я кладу тобі одиничку.
Я тобі кладу гавк і ще один гавк. Тепер ти все одно ходиш.
Напрям гри змінюється на протилежний.
Ну, у нас дві людини грає, так що у нас не зміниться гра.
Я кладу ноліка.
Я кладу четверочку.
Подожди, я ще не всі ноліки поклала.
Ну ладно.
<laughs>
Я можу класти?
Да.
На тобі мімікрін. Міняю на жовтий.
Добре. І я кладу ще.
Котошмяк, котошмяк, котошмяк.
Не.
Я танцюю під музику. Вау! Давай.
Що давай? Я ж поклала п'ятерку.
У мене нема.
А в мене що є? Ось мої карти. Це жовта, це все сині, сині, сині.
Я повинна взяти дві карти. Ви бачите, да, які в мене везучі карти. Давай, бери карточки, бери. Налітай.
Взяла дві?
Я взяла. Ну, будемо вважати, що ти не бачиш мої карти, добре?
Де я взагалі їх не бачу?
<laughs> І що, знов нема?
Нема.
Вернись, будь ласка, до нас. Це якесь западло.
Я не можу.
Мені кажеться, що я зараз всю колоду зберу.
Так ми зібрали один раз.
Бери. Аж поки нам той червоний колір попадеться, да? Що, ні?
Нема.
Та що це таке?
Тільки сині.
Ви бачите? Це Юля так погано помішала карти.
<laughs> Я взагалі їх не мішала.
Нема?
Нема.
<laughs> Знову брати дві карти.
Не забувай, що можна ще класти п'ятерочки.
Ура!
В смислі синя?
Міняю.
Це до синю треба класти.
Не вдалося автору, поняли, да? О, прогрес, прогрес. Бери. <laughs> Я не скажу, яка в мене є карта, бо вона вже всі мої карти знає.
Ви серйозно? Три одинакових карти?
Ай, это жах, просто жах. Слухайте, скільки можна грати в це? Так уже кінець гри буде.
Просто подивіться на цю колону.
Ну, моя така сама.
Є!
О, три.
Стойте, у мене ще є багато троєчок. Я вже їх набрала за всю ігру стільки.
Ей! <laughs> А я можу підкинути троєчку, да?
Ні, да, троєчку можеш.
Да. На.
Можеш троєчку.
На, наконець-то треба спихувати цей колір синій. Що це таке? Скинь ще дві будь-які карти.
Гравцю?
Усі інші гравці беруть по одній Усі інші гравці беруть по одній карті з колоди.
Я скидаю.
Тобто Юля мені дає дві, і я беру ще одну.
Нет, я викидаю ось так в колону дві, і ти береш одну.
А. Окей. Ви бачили, да? Окей, у мене є ось така.
А у мене є ось такі. І багато.
Небагато.
У мене є ось така
А у мене є.
і ось така.
А у мене нема.
<laughs> В тебе є, але в тебе нема. І це я повинна класти, да? Ти?
Червоний вернувся! Червоний червона четверка вернулась! Ура!
Чекай. У мене багато синеньких назбиралось.
Міняю на синій. О, підклад тапці в тебе є. <laughs> От, ти бачиш це? Подивись сюди.
Я ж можу три однакових покласти, правда?
Подивись сюди, да.
О, клас. Ви теж дивитеся кей-поп охотниці? Я кладу тобі три однакових карти. Ти повинна взяти з колоди три карти.
Куди?
А я повинна скинути ще дві будь-які карти.
Так не можна.
Усі інші гравці беруть по одній карті. Що, як це я не можу? Як це я не можу? Ти правила на ходу придумуєш?
<laughs>
Коли це не в твою користь, то я не можу.
Можеш. Не можеш.
Давай, коротше, ти береш три карти.
Не можеш.
Я дві карти скидаю.
Сразу так можу брати.
Ні, або береш одну карту, і я дві скидаю. Бери одну карту, я дві скидаю. А які мені дві скинуть? Будь-які?
Угу.
Я ось скину ось такі. Будь ласка. У мене залишилось ось.
Ну ні, ну тільки не це.
Підкинь дві будь-які свої карти іншому гравцю.
Я тобі обратно їх відкладу. Я тобі обіцяю.
А ви знаєте, в мене дуже гарні карти залишилися. Я не дуже їх хочу підкидати. Ой, яку ж мені кинути дві?
Так, телефон покажу всі свої карти. І мені кажеться, у нас знову буде ця штука, яка у нас була з четвертою п'ятеркою.
Я думаю, що я зроблю так. Наступний гравець пропускає хід.
Ти мені должна віддати.
А, да, точно. <laughs> А що я зараз должна робити? Хто ходить?
Я зараз кладу зелену карту. Підклад в тапці на свої карти. Не хочу.
Ай!
<laughs>
<laughs> Ну що це таке?
Ну, ви поняли, вона просто бачить мої карти, я по-іншому не можу їх тримати. Ну, давай, бо у нас уже гра тягнеться 18 хвилин.
А чого ти не граєш? То я.
<laughs> Я не граю, ноліка тобі на.
Шестерку на.
Шестерку. Нема мене шестерки.
О. І знову ці люди. Ті самі люди. Подивись.
Бери. <laughs> Ходи.
Зараз. А, це вже дівчинки. Це вже дівчинка. Ой. Хотіла вже схитрить.
Я так поняла, в тебе зеленої нема, да? О, є в мене двоєчка.
На двоечку. <laughs> Я тільки достаю я не
Сімерочка і сімерочка.
Дякую. Ти пропускаєш два раунди, я тобі кладу мімікрін. Ура, я виграла!
Кото-шмяк. Конец игры. Всем пока, я в печальке.